На загальнонаціональних виборів буде змагання хороших, поганих, всіх разом, але по образам. Ветерани між собою, волонтери між собою, інтелігенція між собою і, перепрошую, всі пересруться. А для суспільства просто позатираються всі авторитети, ну, частина з них буде підважена дуже сильно. Згадаємо минулі вибори 19-го року. Президент Зеленський прийшов, і немає жодної особи в країні в момент його приходу, яка б могла б сказати: пане президенте, ви не правий. Все, обнулились всі. Моральні авторитети, лідери думок, по бульбашках залишилися тільки морально-карликові фігури, тому що загальнонаціонального масштабу, коли людина виходить і говорить, їх залишилось 2,5 людини, які взагалі поза політикою, там, я не знаю, Ліни Костенко, умовно кажучи, які просто не виходять, нічого не казали. І зараз та сама ситуація може бути. Чи це говорить про те, що вибори не треба проводити? Ні, жодним чином. Бо зараз виріжуть і скажуть, що Саакян каже, що вибори. А вибори зараз не можна проводити в силу об'єктивної безпеки всіх інших обставин. Але демократії, республіки якось живуть між виборами. Є ціла низка інших механізмів, які забезпечують і ротацію еліт, і кооптацію, і підвищення довіри, і розділення відповідальностей. Є купа різних механізмів, бо демократія – це не тільки про що, це і про як, це про процедури. І республіка – це процедури. Відповідно, ми маємо зараз вирішувати проблему не політичної кризи. В нас політичної кризи немає. Вони голосують навіть ОПЗЖ сидить в статусі полонених, як жартують між собою, і голосують як зайки. Яка політична криза? У нас управлінська криза. І ця управлінська криза, вона пронизує все, починаючи від політичних інститутів, завершуючи нижче, і доходимо до армії, де так само ми бачимо чіткий контраст того, що ми називаємо совковою частиною, але направду там не тільки совкова, там же і мутації постсовкові.